Наведення ракети на об'єкти у Чернігові за 400 доларів, підпал автомобілів військовослужбовців Збройних сил України і незаконна схема переправлення чоловіків за кордон, на якій погорів сам організатор схеми. Все це кримінальні справи українців, які співпрацювали з росіянами для проведення підривної діяльності на Чернігівщині. Що мотивує людей виходити на співпрацю з російськими спецслужбами? Які відеозвіти вони надсилають про виконану роботу і скільки років позбавлення волі їм загрожує за скоєне? Розповідаємо топ-5 історій, які викрила Служба безпеки України у 2024 році. Коригував ракетний удар по місту Чернігову і підпалював об'єкти Укрзалізниці. У вересні 2024 року Служба безпеки України в Чернігівській області затримала завербованого ФСБ чернігівця. 44-річний чоловік був співробітником одного із заводів. У поле зору російської спецслужби чоловік потрапив через свої антиукраїнські коментарі у телеграм-каналах.
Дала координати кількох військових об'єктів. До речі, там потім поряд з одним об'єктом був приліт ракети, я думаю, всі чули, мав місце вибух на території Чернігова. Оцей вибух був приблизно там в 300 метрах від координат, які ця особа повідомила росіянам. На щастя, ми цю історію трошки випередили і про те, що ці координати відомі, скажімо так, повідомили зацікавлених осіб.
За даними Служби безпеки України, для здійснення ракетного удару по Чернігову росіяни планували використати авіаційні ракети Х-59. Отримані відомості про пункти базування українських військових чоловік месенджером пересилав своєму російському куратору через спеціально створений чат-бот, який адмініструє ФСБ. Затримали чоловіка по гарячих слідах, коли чоловік готував підпали на залізницях. Ці кадри він відзняв як звіт для російських спецслужб про виконану роботу.
З іншого боку, коли людині там за це заплатили 400 доларів, а він ще й шафу релейну на залізниці після цього підпалив і скинув цей відеозапис, то заплатили там, по-моєму, 400 доларів. Ну, скажімо, людина була цьому рада певний час до того, як ми до неї прийшли.
Чоловіка судитимуть за статтями про державну зраду і диверсію, вчинену в умовах воєнного стану. Ми зверталися до Чернігівського СІЗО, щоб мати можливість поговорити із підозрюваним у справі. Однак від спілкування він відмовився. Четверо підлітків на замовлення Російської Федерації палили об'єкти Укрзалізниці на Чернігівщині. Організував групу 15-річний хлопець, який активно шукав легкий заробіток у телеграм-каналах, через що потрапив у поле зору російських спецслужб. Він мав встановлювати геолокації залізничного обладнання та пошкоджувати релейні шафи, які відповідають за рух потягів на стратегічно важливій ділянці залізниці.
Підліток в одному з районних центрів залучив там своїх друзів, однокласників, там 14-15 років дітям до підпалів. Один у них вдався, На іншому вони були затримані на гарячому небайдужими громадянами.
Як каже Андрій Просняк, росіяни розміщують в інтернеті оголошення про легкий заробіток, через які і втягують неповнолітніх українців у співпрацю з ФСБ. Для цього просять виконати кілька завдань, перш ніж перейти до підпалів. Схема працює в кілька етапів.
Розклей якісь оголошення, там, або там напиши щось там на паркані, або там на якомусь об'єкті. Там. Як правило, це напис «Вибори». Вони нібито цим хочуть створити видимість того, що от народ України вимагає виборів під час воєнного стану. Якщо бачите такий напис «Вибори», то знаєте, що це пишуть за гроші росіян. Потім від, скажімо, такого безневинного переходять там до чогось більш вже серйозного. Наприклад, там, а сфотографуй щось.
Фотографувати просять об'єкти інфраструктури, зруйновані будівлі або автомобілі, що належать військовим чи правоохоронцям.
Це на початку можна вірити, що я от раз зроблю, там зароблю, образно кажучи, 100-200 доларів і закінчу. А ні, це як азартна гра, вона затягує. І росіяни роблять це, щоб воно затягувало. І навіть якщо людина хоче піти з цього, вони будуть намагатися шантажувати там попередніми відеозвітами, наприклад, що ми там тебе в СБУ здамо або ще щось таке. Тому на сьогодні так працює.
Двоє коригувальників наводили шахеди на радіолокаційні станції Збройних сил України та лінії електропередач на півночі України. Робили це двоє мешканців Києва віком 17 і 21 рік. Щоб отримати координати, підозрювані об'їжджали територію Київщини і Чернігівщини на своєму автомобілі. Хлопці намагалися виявити бойові позиції радіолокаційних станцій Збройних сил України. Щоб зняти об'єкти інфраструктури, вони ховали мобільні телефони з додатковим живленням у замаскованих коробах поблизу ліній електропередач. Про хід виконаної роботи вони звітували російським агентам в повідомленнях.
Супер, закрывай скотчем. Есть. Теперь на дерево, как было до этого, и надо травой замаскировать. Возможно, траву на скотч, но так, чтобы на камеру не попадала трава.
Вони виконували деякі завдання по місту Києву та Київській області, там підпали знов-таки релейних шаф, там, розвідка певної місцевості, а потім отримали завдання встановити певний записуючий пристрій на території Чернігівської області, де були затримані. На дереві може мобільний телефон якийсь стояти або камера якась стояти. На це слід звертати увагу.
Росіяни шукають виконавців замовлень переважно через телеграм-канали з пропозиціями заробити легкі гроші. Одна із таких пропозицій надійшла і режисеру монтажу Суспільного Артему Лобаню.
Одного дня мені прийшло повідомлення такого шаблонного характеру, де було вказано, що якщо я бажаю заробити швидко 40 тисяч гривень за підпал авто, то маю перейти за посиланням. Звичайно ж, я ж з цією новиною прийшов до наших колег, почав розповідати про це все, і буквально десь за 5 хвилин вся ця переписка в мене і зникла. Тобто я встиг лише зробити скріншоти, скопіювати посилання, куди саме вела ця кнопочка. Я переходив за посиланням, щоб подивитися, куди саме вона веде. Звичайно, я ж перевірив спочатку, чи не міститься посилання фішингові атаки на мою сторінку.
Там звичайна сторінка в Телеграмі людини, приватної особи, куди можна написати, відсилаючись на те, що мені прийшла розсилка ця.
Залучають до так званої співпраці росіяни поступово. Перші завдання є перевірочними, де просять зробити кадри або зробити написи на стінах. Так виявляють бажання і можливість людини до співпраці. За ці завдання так само пропонують гроші від 500 до 2000 гривень.
Спочатку просто зруйнована будівля, або там якийсь військовий автомобіль, або поліцейський автомобіль, будь-який.
Після звіту про виконання завдання людям пропонують виконати завдання складніше. Підпалити автомобілі військовослужбовців Збройних сил України або релейну шафу на залізниці. Саме за цими фактами затримали групу підпалювачів на Чернігівщині і Одещині.
Здійснили кілька підпалів в Одесі шаф, підпалили кілька автомобілів. З автомобілями взагалі цікава історія. Їм ставили завдання підпалювати автомобілі Збройних сил. Вони підшукували закинуті автомобілі, там, скажімо, які довго припарковані на якомусь місці, вже там травою поросли, клеїли на них символіку Збройних сил, після чого підпалювали, отримали за це гроші. Такий, скажімо, в лапках бізнес.
Після підпалів в Одесі двоє чоловіків вирішили знайти спільників на Чернігівщині і продовжити працювати за раніше відпрацьованою схемою.
Тупість людська не перестане ніколи, певно, дивувати. Ну, за 100 доларів, блін, сісти на 15 або на довічне, ну, це не перестане дивувати насправді. Дехто вже життя віддав у такому віці за свою країну, дехто там робить щось корисне, десь працює. А ти в 21 рік, ти, в принципі, більш-менш усвідомлюєш, що ти робиш. Ти там за 100, за 200 доларів напрацьовуєш собі на довічне ув'язнення. Ну, я цьому не перестану дивуватися. Звісно, там хтось намагається там применшити ступінь своєї вини, перекласти вину там на іншого співучасника. Були випадки, коли людина там намагалася заплутати досудове розслідування, там показувала на людей насправді непричетних.
30 липня 2024 року Деснянський районний суд Чернігова відправив під варту організаторів групи. Підозрювані в організації підпалів визнали власну провину, однак нічого не сказали про мотив.
Раскаиваюсь в содеянном, готов на полное сотрудничество.
Це листування з мобільного телефону одного з підозрюваних.
Жги, получится как получится. Так получится, что заплатят, то заплатят.
Сейчас?
Да, можешь. Главное, видео не забудь.
Он уже отправился почти.
Там потом отойдешь или идти будешь. Дальше и нет получше будет. Я понимаю, но я его уже отправляю с выполненной работой.
Каюсь, визнаю свою провину, від слідства нічого приховувати не маю наміру. Від покарання нікуди не тікаю.
Ще один співучасник підпалів залізничних шаф стверджував у суді, що мав намір виключно заробити гроші.
Я не мав дійсно наміру Завдати шкоди залізничній дорозі я це зробив тільки з метою, щоб зімітувати та отримати кошти. Тому що в мене складна ситуація. Я, якщо сказати так, як є, я поссорився з хазяйкою на квартирі і лишився житла. І з цією метою я пішов на це.
Адміністратор одного із телеграм-каналів організував на Чернігівщині схему перетину кордону України для військовозобов'язаних чоловіків. Допомагав покинути територію України і переправитися на територію Білорусі.
Не гроші основне, а бажання допомогти Росії. Він прям так і казав, що от я 200 людей, образно кажучи, переведу, я цим Росії допоможу, бо їм буде легше воювати. А якщо їх не переведу, то вони підуть на фронт, і Росії буде воювати важче. Тому, по суті, і такі люди, які просто нібито допомагають ухилитись комусь від мобілізації, так само співпрацюють з ворогом і надають допомогу у проведенні підривної діяльності. Він радив там маршрут, як пересуватись, що з собою брати, там, як себе вести, яку легенду пропрацьовувати.
Прикордонники та співробітники Служби безпеки України затримали його, коли він сам намагався перетнути кордон.
Комусь він допоміг, а собі допомогти не зміг. І відповідно був затриманий. Деякі люди потім починають вважати, що вони Бога за бороду вхопили. От раз вдалося, два вдалося. Слід пам'ятати, що раз вдалося, два вдалося, але робота ведеться і рано чи пізно ця історія закінчиться. Тому деякі тимчасові вдачі на цьому полі – це не привід того, щоб вважати, що ти будеш безкарним протягом тривалого періоду часу.
За державну зраду і диверсію, вчинені в умовах воєнного стану, загрожує покарання 15 років ув'язнення або довічне.